Всім привіт! Ви на каналі Час футболу. Перед переглядом ролику підпишись на канал і постав вподобайку цьому ролику. Також не забудь написати будь-який коментар, це допомагає просувати україномовний контент.
Полтавська Ворскла здобула впевнену перемогу над київським Лівим берегом у другому турі української прем'єр-ліги. Зі старту зустрічі команди вирішили не форсувати подій. Як наслідок небезпечних моментів довелося зачекати до середини першої половини. Дві гострі атаки провели господарі. Спершу Галас із меж штрафного не переграв Ісенка, а потім прорив Когута заблокували оборонці. Зате полтавці на початку другого тайму відразу відкрили рахунок. Допоміг стандарт і помилка голкіпера Лелек. Механів не зміг зафіксувати м'яч після свічки з подачі кутового, а Челядін підхопив ігровий снаряд на дальній стійці та відправив у сітку. Забитий м'яч додав Ворсклі впевненості. Подвоїти перевагу команди Сергія Долганського міг Скляр, але трохи не дотягнувся до перспективного навісу Пердути. Натомість все склалося для Ковталюка. На 68-й хвилині нападник головою замкнув подачу Челядіна. Добили ж лівий берег гості в доданий арбітром час. Крупський на правому фланзі накрутив оборонця та віддав на Шкрієля, який п'ятою продовжив атаку на М'якушка. Досвідчений хавбек спокійно спрямував м'яч у сітку. 0-3 у підсумку. Перемога дозволила Ворсклі частково реабілітуватися за фіаско в стартовому турі від донецького «Шахтаря». Натомість лівий берег із двома поразками та нулем забитих м'ячів поки опинився на дні турнірної таблиці. Набрати прем'єрні очки лелеки спробують 18 серпня проти того ж «Шахтаря». Київське «Динамо» переграло рівненський «Верес» у другому турі української прем'єр-ліги. Білосині навіть в неоптимальному складі заволоділи ініціативою з перших хвилин. У стартові чверть години кияни змарнували два моменти. Попов після стандарту пробив вище воріт, а Супряга поцілив у голкіпера. Зате Шапаренко після передачі Кабаєва майстерно поклав під поперечину. Через кілька хвилин хавбек міг оформити дубль, але м'яч пролетів поруч зі стійкою. Перед перервою не реалізував момент і Волошин, а Дахновський у відповідь закрутив м'яч у руки кіперу. Зате на 44-й хвилині Буяльський з лінії штрафного подвоїв перевагу «Динамо». У другому таймі «Верес» спробував перехопити ініціативу. Проте столичний гранд грамотно діяв у захисті та, здавалося, тримав перебіг подій під контролем. Утім, на 62-й хвилині гол привіз Нещерет. Голкіпер «Динамо» в простій ситуації вибив м'яч у Шарая, від якого снаряд полетів у ворота. Пропущений м'яч розгнівав «Динамо». Підопічні Олександра Шовковського підняли темп і створили чимало моментів біля воріт Кожухара. Ось постріл Брагару воротар перевів на кутовий з-під поперечини, а потім повторив цей трюк із ударом Буяльського. Натомість гармата від Дубінчака влучила в стійку. Час ішов, а забити втретє киянам не вдавалося. Проте двох забитих м'ячів «Динамо» цілком вистачило для перемоги. Тепер столичний гранд у доброму гуморі поїде на матч відповідь Ліги чемпіонів проти шотландського «Рейнджерс». Натомість «Верес» у двох турах набрав одне очко.
Перший тайм виявився досить динамічним і подарував декілька небезпечних моментів. Зоря могла забивати вже на шостій хвилині внаслідок прострілу на 11 метрів, однак Герреро при замиканні пробив повз ближню стійку. Чорноморець огризнувся на 12-й. Попов зайшов на лівий кут штрафного та покотив на правий, де всі забули про Будка. Постріл Богдана накрили в останню мить. Відпочивати команди пішли за нулів на табло. Однак осінь Зорі було явно більше моментів. Зрештою, гості конвертували цю перевагу в заслужений гол. Антюх на 50-й хвилині подав з лівого флангу, а Герреро точним ударом головою спрямував м'яч у дальній нижній. Панамець міг і дубль оформити, спробувавши закрутити м'яч з дистанції у праву 9. Однак вийшло зависоко. Наприкінці зустрічі Чорноморець дещо додав у активності завдяки купі замін. Моряки навіть могли відігратись на 83-й хвилині внаслідок вривання Калина. Той увірвався на лівий край карного майданчика, хитнув захисника, змістився у центр і пробив з правої. Не точно. Зоря ж перейшла у режим захисту результату. Фінальний свисток зафіксував мінімальну перемогу луганського колективу. Колос приймав Інгулець у другому турі УПЛ. Саме гості виглядали цікавіше і наполегливіше створювали моменти і дійсно були близькі до голу. Достатньо згадати удар Романа Волохатого після пасу Олександра Козака метрів з 12. Удар акцентований потужний. Як на нього встиг зреагувати Іван Пахолюк, залишається загадкою. А ось найбільш загрозлива ситуація біля воріт Олексія Паламарчука виникла на початку гри, коли кіпер Інгульця збив Владислава Велетня у карному майданчику. Пенальті здавався неминучим, але господарі відбулися легким переляком. Асистенти ВАР достатньо довго аналізували цю ситуацію, зрештою з'ясувавши, що ковалівський хавбек встиг залізти в офсайд. Початок другого тайму ледве не відзначився автоголом. На щастя, найкращого бомбардира «Колоса» Андрія Цурікова м'яч після його ризикованої зрізки прокотився поруч зі стійкою воріт Пахолюка. Далі пішла квола гра. Лише на 80-й хвилині ковалівці створили шикарний момент і мали забивати, проте після ідеального прострілу Цурікова зліва Дмитро Топалов примудрився махнути повз м'яч. Зрештою, матч закінчився нульовою нічиєю. Обидві команди активно розпочали поєдинок, і гра проходила фактично без затримок м'яча у центрі поля. Спочатку після розіграшу штрафного Олексій Сич пробивав головою вище воріт. Схожим моментом відповіла Оболонь, але Дмитро Ледвій без проблем впорався з ударом головою у виконанні Таранухи. Згодом Віталій Роман та Ростислав Лях розіграли класну комбінацію на лівому фланзі. Після чого Лях навісив у центр карного майданчика, де на самоті був Ігор Краснопір, та нападник Руху не влучив у ворота. Далі вже Оболонь загрожувала воротам львів'ян. Удар зі штрафного відбив Ледвій. А на 18-й хвилині Віталій Холод заробив пенальті, який за мить впевнено реалізував Остап Притула, забивши перший гол жовто-чорних у новому сезоні. Після цього Лях небезпечно бив здалеку. Голкіпер спіймав м'яч, пивовари відповіли пострілом Карася в дальній кут, проте м'яч пролетів повз стійку. На 67-й хвилині рухівці подвоїли свою перевагу.
Олексій Сич прострілив з правого флангу і Краснопір, блискуче розібравшись із захисником, відправив м'яч у сітку, забивши перший гол в офіційних матчах за львів'ян. Оболонь після цього створила момент зі стандарту. Дубко замикав подачу з кутового, але пробив вище воріт. Тоді як на 88-й хвилині Ярослав Карабін вивів Іллю Квасницю на ударну позицію, і форвард Руху забив третій гол. А на 90-й хвилині Клайвер втік у контратаку та відзначився дебютним голом за жовто-чорних в УПЛ. У підсумку розгромна перемога Руху у стартовому поєдинку нового сезону з рахунком 4-0. Криворіжці активніше розпочали матч і змарнували кілька нагод до середини першого тайму. Кожушко спершу пробив у Кемкіна з близької відстані, а потім відправив м'яч повз дальню стійку з льоту. А на 19-й хвилині Луньов не реалізував 11-метровий за фол проти Хомченовського. Цей епізод додав зелено-білим упевненості. Львів'яни почали діяти активніше та шокували Кривбас двома голами перед перервою. Спершу Шах класно зорієнтувався та другим темпом поклав у нижній кут, а потім полегенько з рикошетом розрядив гармату. На старті другої половини команди обмінялися моментами. Кліщук парирував удар Шаха з півкола штрафного, а Хомченовський відправив м'яч вище воріт із дистанції. Згодом не поцілили в дев'ятки з перспективних позицій криворіжці Рябов і Стецьков. Зате Карпати можливістю збільшити перевагу скористалися сповна. Альварес завдав підступного удару здалеку, а Кліщук відбив перед собою. Утім, оборона проспала ривок Чачуа, який добив м'яч у сітку воріт бронзового призера УПЛ. Зрештою, леви зберегли розгромний рахунок до фінального свистка. Львівський колектив здобув першу перемогу після повернення в елітний дивізіон. Натомість Кривбас зазнав першої поразки в новому сезоні. Шахтар несподівано програв Поліссю в прем'єр-лізі. Команди довго не запрягали та обмінялися моментами в стартові 10 хвилин. Житомирянин Кушніренко пробив повз ворота після відскоку, а гірник Судаков неточно зіграв на добиванні. Згодом Пайшан дивом не скористався помилкою оборони Шахтаря. У середині тайму чемпіони змарнували нагоду зусиллями Траоре, який відправив м'яч над воротами ударом через себе. Поліські вовки організували момент для Гуцуляка, який з кута воротарського не зміг пробити Різника. На 35-й хвилині Полісся вийшло вперед. Допоміг підопічним Імада Ашура стандарт кутовий. Назаренко навісив із лівого флангу, а Чоботенко виявився найспритнішим у штрафному Шахтаря і головою спрямував м'яч у сітку воріт. Тренерський штаб гірників відреагував на гол двома замінами в перерві. Джокер Маріно Пушіча ледь не зрівняв рахунок на початку другої половини. Утім, Волинець впорався з ударом Сікана головою. Новий спалах активності припав на період після повітряної тривоги. Ось голкіпер житомирян узяв удар Матвієнка після стандарту, а Сікан із рикошетом пробив повз стійку. У відповідь Лєднєв наважився на удар дистанції, воротар відбив перед собою. У фінальні 10 хвилин Шахтар усіма силами намагався відігратися. Були й моменти в гірників принаймні зрівняти рахунок. Наприклад, Невертон головою не влучив у ворота після навісу Шведа, а Егіналдо не зміг переграти Волинця з меж штрафного. Зрештою, Полісся втримало перемогу.